Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі всіх, Божою милостю ми починаємо четвертий тиждень Великого посту на сьогодні понеділок, ранок, в по дощ іде. Спасі Господі, всіх, хто долучається до нашої ранішньої молитви. З вами чтець Анатолій по чаю. І якщо Богу буде угодно, ми з вами будемо з понеділка по п'ятницю зранку в 7.35. А вечором 21.30 виходити на молитву. Спасі Господі, хто долучається. Надіюся, мене добре чути. І ми з вами будемо читати утренні молитви. Дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий день. Спасі, Господі, чути. Ну що ж, половина постараху йти. Вчора Христопоклонна неділя. Це якраз половина 40 Чотиридесятниця – 4десятниця це 40 днів, 6 тижнів. Рахуйте, і останній тиждень перед Паскою – це Страстна Седмиця. Так, з Божою допомогою йдемо до великого Праздника Пасхи. Спасі Господі всіх. Ну що ж, будемо читати. Спасі Господі, за вашу підтримку. Нагадую, трансляція йде на двох каналах. Це на YouTube, Чтеця Анатолій Почаю, і на Тіктоці. Голос православної молитви. Молимося, Господі, благослови нас всіх. <кхи> молитви читаємо на церковно-слав'янській мові. Господи, поможи вам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй грішного. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, молитв ради Пречистоя Твоєї Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже, наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешне души истины, и живе здесь, и вся Исполняя сокровища благих. И жизни подателю приди, и Вселисевный, и очистинный, всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господі, очисти Ріхи наша, владико прости беззаконня наша, святий посети сіті, і сиріння мище наше, імені Твої раді, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іжийся на небесах, да святіться ім'я Твоє, да при царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хлеб наш насущный дашь нам дне, и остави нам долги наши, яку же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас воискушенный, сбави нас от лукавого. Восставший от сна препадаем блаже и ангелскої песи прием Ти Свят, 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 святый Боже, Бог родится и нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пододрай сна возвіл Мисі, Господі, уми, Просвяти серце, во Миотверзи, Воєжі свята Святая Троїце, свят, свят, свят Иси, Боже Богородице, і помилуй нас, і нині, і присной і во веки і амінь. Внезапно суддя прияти, кого ж до діяння обнажаться на страхом зовем полунощі. Свят, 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 свят иси, Боже Богородице, і помилуй нас.

у мною раді Твоєї благості і благотерпіння, ні прогнівалися, і сіна мілянівого і грішного, ніже бил Місі, собі законні мій міні, обична, і на чоловіку любства, лисі обичного, і внічань найжащого здвіг Місі. Воєжі утрині, вотіє слава слави, ні держава Твою, і нині про мої очі, мислення, я. Отверзи мои уста, поучайся все слове всем Твоим, разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, педи Тя во исповедании сердешним, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Нині, и присно, и во веки Амінь. Аминь. Придите и поклонимся Цареві нашему Богу, придите поклонимся, і поклонимся и преподим Христу, Цареві нашему Богу. Приедем і поклонімся, і препадем самому Христу, Сареві Богу нашому. Помилуй ми, Боже, повелицей, милості Твої, і по множеству щедро Твоїх очисти, беззаконня моє, наипаче ми мину беззаконня, Моего, дріха, Моесть сім'я, яко беззаконня моє, а знаю і гріх ми, предо мной есть вину Тебе, единому і лукаву, і пред Тобою Сотворих. Я куда оправдившись во славе всех Твоих и победишь в них да судьи тети, все Бо беззакония зачатия есть мигри всех родими, мати Моя, все боистину возлюбили, и безвестные я при мудрости Твоей вел Месси, окропишими, и сопами, очищуся, ми, щеме, и паче, снего белюся, слуху моему, дасть радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные. Отврати лице Твое грех моих, и вся беззакония моя очисти, сердце чисто мне, Боже, и дух правом в вевотробе Моей, не отвержи же от лица Твоего и Духа Твоего, святого не от от Мень, воздаш мне радость Спасения Твое и Духом владышим от вреди, научу беззаконным путем Твоим и Чистивым к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение Моего, Возрадується язык мой правде Твоей. Господі, сні мої, твердіші і уста моє, возістять хвалу Твою, яко аж ще би восхотели, сі жертви дал би ні неблаговоліші, жертва Богу, дух сокрушен, серце сокрушено, і смиренно Бог, не унічий жит. ублажи, Господі, благоволенням Твімсіона, і да сузіж до свистини стіни Ієрусалимські я, тогда благоволіше жертву правди возношені і всі сожигані моя, тогда воздать на олтар твої тільці, Верую во единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного Ижего от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина, рождена, несотворена, <клес> единосущна, Отцу Им же вся быша. Нас ради чоловіка нашого, ради спасения, шедшего з небес, і воплотившегося у Духа Свята Марії Марии, Деви Чоловечеса, розп'ятого вже за Непрепонтистим Пилате, страдавшого і погребена, і воскресшего в третій день по Писанням, і вошедшего на небеса, і сидящего Диснею Отца, і паки грядущого со славою, судіті живим і мертвим, Його же царстві не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же Отца Ісходящого, і же Отцем і Сином споклоняємо і славимо. Глагола, вшов єдиною святою Соборною і Апостольською Церковь, исповедую Единокрещені, восставлення гріхов, чаю, воскресення мертвих і життя будущего віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яконіку же сотворив благої пред Тобою, на избаві м'я от лукавого і добит бы твоє воля Твоя, да не от Твер зуста, мене достойно, і восхвалю имя твоє святое, Отца і сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки Амінь. От сна, восставь полуночної песню, приношу ті спасе, і и во пиют, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрими розпнися волію и лежащу ми в ліності вскоре в і спаси м'я предстоянии і молитве, и по снинушнем восемь день безрешен. Христе Божии, спаси мья. Тебе, владыко человеку, любви, от сна, восставь, прибегай, и на дела твои подвязаются милосердием твоим. И молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мене от всякие мирських злые вещи, и дьявольського поспішення, и спаси мене. И введи в Царство Царства Твое вечное, Ты Бо и все мои Сотворитель, и всякому благопромисник и Податель, о Тебе же все уповання Мое Тебе славу воссилаю, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже мною Твои благості, великими щедротами Твоими дались и мне работу Твоему мимошедшее время, нощийся без напасти прийти от всякого зла противна, Ты сам, владико, всяческих творчеств, подове твоим светом, и просвященным серцем творити волю Твою, нині и присно, и во веки веково. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, Вышни, живы и насмиренные, презирай, сердца жиют робой, испытуя сокровенные человеку и предведы, безначальный пресносушный свете, о Негожии неиспременение или приложение, осенение, сам бессмертный Царю прими моление наше. Я же в настоящее время на множество твой щедрот дерзающий от скверных тебе с творим, и остави нам при решении наши же и словом и мыслью, ведением или неведением, сорешенное нами, и очистины от всякие скверной плоти і духа, и дари нам бодритым сердцем. І трезвенные мысли настоящий життя нож прийти, ти ожидающий пришествие светлого и явленого дні, і ненародного народного Твоего Сина, Господа и Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славою суддя всіх прият, кому може да отдать и по ділом Його, да не паче облинившись, но бодрствующий воздвижені. <coughs> Ділені обрящимся готові, в сі и чертог чертог славы, и дімі, и дежи гласні пристани. Ні неизреченные слади зрящих твоєго лица доброту неизреченною, ты, боишься истинный світ просвящай і освящай всяческая, и тяпается тварь во вікова мінь. Я благословим Вишній Божий, Господи, милости творящих прис нами, Великое ж, не следовательно, и славная и ужасная и женщина подавши нам сон вопокоєння, немощи наше, ослабление трудом но трудно плоти, благодарим Ти, конечно погубили с нас, без конями нашими, на человека любста лиси обычно, и в ніч, не не воздвигли все воєнные славу, славить державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просети наши мысли о часа, и ум, нашу тяжкую на в восстави, отверзи наши уста, исполни Твоего хваления, якуда возможно непоколеблемо петь и же, исповедать Тебе во всех и от всех славимому Мому Богу, Безначальному Отцу Су, Единородным Твоим Сыном, и Все святыми, и Благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Госпіваю, благодай Твою, це молютя, у о благодаті, ступаті, правыми настави путем Христових заповедей. Бідетик песні у крепи, уныні сонадгоняющий, связанная плідницями, грехопадение, мольбами Твоїми розріши, Богоневесту. Нощим мій видні, сохраняй борющих враг, і збавляючи м'я, жизнодателя Бога рощаю, умішли ними свисмі оживі, яжі світні вечерні рочаю, душу мою осліпшою просвіті, одівне і владичне палато, дом Духа Божествия мені сотворі, врача, ротчаю, врачуй душі моє многолетні страсті, волнуйся життєйською бурів, кості зім'я, покаяння на праві, і збави огня вічної, що і черв'я же зла, і тартара. Дамяние виши без радования и же мной грехом повинника, ново сотвори ми обещавшую нечувственный пренепорочной сорешений, страна муки всякие, покажи мне всех лады моли, небесное милучить и веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Діву, услыши глас непотребного раба Твоего строю давай ми слезам причистая души моей скверно, очищаю, Стена не от сердца приношу те непристануть сердце и владычество. Молебною службою мою прийми, Богу благоутробному принеси, превыше я ангел і м'я я превыше, я сотворі, святоносної і небесної, небесне, духовная у направи, руці воздействую и усніх похвалені, оскверні, скверна і сіне порочна, м'я пакості і збаві. Христа прилежно умоляющий, и же честь и поклонение подобает нині и присно и во веки веков. Аминь. Много милостиве, все милостиве Боже мой, Господи <клухи> Иисусе Христе. Многие ради любви шел и воплотилися и секу, коли і всех, и пак и спасе, спаси меня по благодати, молюті, а ще Бог Діл, спасеши мне, нисі благодаті, дар на Дух Паче. Ей мною в щедротах, неизвестной милості, верую обо м'я рекламу, о Христе Мой жив буде, і не узрит смерті во веки, а ще у віра, я же спасаю, то чайн я. все верую, і спаси м'я, ко Бог мои святые Создатель, віра же вместо дел, да вменится мне, Боже мой, діл, от нюдь оправдающих меня, но та вера, моя додает место всех, Того отвещает м'я. Тогда покажет мне причастника слави твоя вечные, да не убу похитит м'я сатана, и похвалится со слове, ежеуторнуть име от Твоя руки и ограды, Ну или хощу спаси, или не хощу Христе, спаси мой, предвори, скоро, скоро Боги Бог, ты бы Еся Бог мой, чревая Матери моя, сподобим, Господи, не возибите тя, якоже уже бить, и на дати самый грех. І паки поработать, поработайте тебе бездленности тошно, якоже поработах поработать прежде льстівому, этой нельзяму, же поработаю тебе, Господу и Богу моєму Ісусу Христу, во всянии живота моего нині прісно, і пресно, і во віки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй, окаянный моей души, страстной моей жизни, не остави мені грешного, ніже отступи от меня за невозіржання мое, не дашь места лукавому демону, обладати мною насильством смертного сео телесе, укрепи бедству ищую ходу і мою руку, и настави мне на путь спасения. Есть святые Ангели Божии, хранители и покровители Окаян, и моя души і тела, всям'я і великі миття оскорбих во вся дні живота моего, и аж, что соріших пришедшую ножью, покрим'я в настоящий день и сохранить всякого искушения противного, да ни в коїм грісе прогнивою Бога, и моліся за м'якого Господу, да утвердить в страсти своим и достойно покажеть ми раба Свои благости. Амінь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святыми Твоими всесильними мольбами, От жені, от мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, ни раденья, и вся скверное, лукавое, и хуйное помишление от окаянного моего серця, и от помроченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у Ниш, есть мой окаянный, и избави ми от моих лютых воспоминаний, предприятий, от всех действий, злых свободи, Яко благословенний сіт усіх родові славі, за ім'я Твоє, во віки вікова, Амінь. Моліть Бога у нас, святі угодніки Божі, яко ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, і благословина Тих в женах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса, роділа, ісі душ наших. Спаси, Господи, люди люді Твоєї благослови достояние, Твоє побіди православним християнам насопротивне дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господі, поміли Отця моєго духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей. І всіх просивших о них помолиться, і всіх воїнів на полі брані, і всіх мені нами тут помінаємих, і всіх православних християн. Упокой Господи, душі особших раб Твоїх, родітелі моїх, сродников, благодетелей. Сих ныне нами тут поминай усопших сродників, сродников, всех на полю брань об'єних, и всех православных христиан, и всех и о них кому не помолитися, и прости им вся со решение вольные и і и дари им царствие небесное. Псалом 90 -й. Живи в помощі Вишні, крові Бога Небесного во дворіца, Господь, і заступник моє сі прибіжище моє, Бог моє, уповай на нього. як ото ізбави Тя от сі ловчи, от слави сімей теж, пришма Свои Мовсиніть тя, и його надіюшися, оружие мобить, істина Його, не обоїшися от страха нашнаго, стріли тящие во дні. О двєщі, о дні приходящі, о полуденного, і бєса полудінного, падє тут з срани тьма у дісної к тебе же не приближиться. Обачи очима твоїма смотриші і воздаяння грешніку узріші, яко ти, Господі, уповання моє вишнього положилися і прибіжище твоє, не приїде тебе зло і рана, не приближиться тілісі твоєму, яко ангелом своїм заповіся тебе, сохрані тітя во всіх путях твоїх. На руках возьмуть Тя да нікогда приткнішею камінного твою. на наспідо Василіська наступиш і попереш, льва, і змія, як на я упова, і збавлю, і покрию, і, Яко позна ім'я Моє Возовітком і усвішую, Осні і скорбі, ізьму Його, і прославлю Його. Довготої дні і сповню його, і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна. Хто має можливість? Поклончики після кожного прошення земний поклончик, а потім 12 поясних поклончиків, і знов вся молитва читається, і знов земний поклон. Господи, владико живота Моєго Дух праздності, унині, любоначалія і не даш нідашні. Довже ціломудрія, сміряномудрія, терпіння і любві. Даруй ми рабу Твоєму. І Господи, царю, даруй мі зріті моя прирішення і не осуждати брата мого, як о благословеність і во віки віков. Амінь. Боже очисти очистим грешного, Боже очисти учистим грешного, Боже очисти учистим грішного. Боже очисти очистим грешного, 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 Боже очисти очистим грешного и помилим я. Господи, владыко живота моего, дух праздности и уныне і и празнословие не дашь мне, дух же целомудрие, смиренномудрие терпение и любви дарами работу Твоему. Ей, Господи, царю, ударыми зреть и моя пререшение, и не осуждайте брата моего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Достойни і свяго істинно блажити і преснобаженої, пренепорочної Матір Бога нашого, чесніше і херові, і славніше, и без сравніния Серафим, без ислені богославорочої, суші Богородице, Тя, Величаєм, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і веки віков, Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитва ради Пречистая Твоя Матери, силу и честного и Животворящего креста, архистратига Божого Михаїла, Михаила, всех прочих бесплодных небесных сил, Святого Апостола Андрея Первозванного, святых славных и всех вальных апостолов, Святого Равноапостольного Великого Князя Владимира, Великой княгини Ольги, Святого великомученька победоносца Георгия, Целітля Пантелеймона, великомучениці Варвари, священномученька Кипріана, Мучениці Іостинії, преподобних и Богоносних Отець наших, Міфодії, Іова і Амфілохи, чого Почаївських, Почаєвських, Антонія Фіодосія и прочих чоготворців Києво-Печерських, Сергія на Радинівських, Серафима Саровського, Паїсія Афонського, Святих и Праведник, Богу Отець Акима и Анни, святителя Софрония Патриарха Иерусалимского, священномученика Пиония, Пресвитера Смирского и, и же с ними, мученика Епимаха, святителя Ефимия, архиепископа Новгородського Чудотворца, святителя Софрония Епископа Врачанського, преподобного Алексія Голосеевского Киевского, преподобного Патрикия Исповедника, священномученика Василия, Пресвитера, Іх же і пам'ять нині совершаємо, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помілуй нас рішних. Амінь. Спаси, Господі, братія і сестри, за молитву. Божою мілостю ми подякували Богові за ніч і попросили благословення на предстоящий день понеділок і на тиждень, який ми починаємо з Божою допомогою, четвертий тиждень великого посту. Всім Божої допомоги, покрову Царівці Небесної і ангела-хранителя, всім. З вами був чтець Анатолій Почаю. Якщо буде Богу угодно, ми сьогодні ввечоро 21.30, будемо читати вже вечірні молитви. Всім гарного дня, крепкого здоров'я, поможе Божий всім. Нагадую, трансляція йде на двох каналах: це на Ютубі Чтець Анатолій Почаю. Вона записується, ця трансляція, і всі трансляції, які ведуться на Ютубі, вони зберігаються. Також там на Ютубі, чи Анатолій Почаю, є дописи, де можете почитати сьогодні святітіля Софронія патріарх, епископ, Патріарха Єрусалімського. Там коротеньке його життя. Можете зайти і там почитати. Ну і ведеться на голос православної молитви. Це в нас Тік-Ток. На жаль, тут воно не зберігається. Але деякі моменти там також є. Зі служби, можете подивитися. Так що спішу, Господі, всіх за підтримку, за молитвою, Гарного сімня. всім дня, всім поможе Боже. З Богом. Поможе Боже всім. У нас почає від дощ. Слава Богу за все.